Ви не психолог, але до вас часто звертаються люди зі своїми проблемами, з тим, що їм важко, є якісь складнощі, багато напруги, вони жаліються, ниють, перебувають в негативі. Ну, куди далеко ходити? Дивлячись правді в очі, скоріше за все, ви теж по собі відчували, що іноді прям хочеться пожалітися на те, як все складно, як несправедливо, м, хочеться пожаліти себе. Давайте в цьому відео розберемо і подивимося, що насправді відбувається, коли людина жаліється, що вона в цьому всьому отримує. І з відео отримаєте досвід, м, знаєте, такий психологічний прийом, коли з вами не борються, коли вас не виховують, коли з вами погоджуються. Як це відчувається, коли з вами погоджуються? Це цікавий досвід. Е, таку ситуацію розберемо. Допустимо, що ви мама, у якої там дитина, можливо, двоє дітей, і да, там щось вас дуже не влаштовує, від чогось ви переймаєтеся, і ви розповідаєте подрузі. От я буду зараз вашою подругою, таким ку-, із ку-, на кух-, на кухні кухонним психологом, подругою, яка, е, от як вміє, так і вислуховує. І ви кажете: а, слухай, таке відбувається, моя дитина, там неважливо, скільки років, хлопчик чи дівчинка взагалі, моя дитина, да, вона нічого не робить, вона зовсім не допомагає, вона не слухається, я не можу до неї пробитися, я за неї боюсь, за неї, я за неї переживаю, я не знаю, як вона буде виживати в цьому світі, от що відбувається, я хочу для неї це, вона відштовхує, я пропоную те, вона не погоджується, ми там постійно сваримося, в мене там душа болить, це ж, це ж моє дитя. І подруга вам каже, а ви прям відчуваєте, каже, ну да, да, м, ну, мгм, да, я чую, що тебе це дуже переймає, що тобі складно, я чую, що тобі важко в цій всій ситуації, що ти хвилюєшся, що ти боїшся за неї, що це прям, ну, несправедливо. Да, вона чи він, ой, ох, і неправильно поступає, ну, це неправильно, тому що дійсно ти ж вкладаєшся, ти ж хочеш допомогти їй. Угу, да. Дуже жаль, що так відбувається. Да, це, це, да, це неправильно, це несправедливо, це, м, це по відношенню до тебе некрасиво, некоректно. М, да, да. І от ви, що ви далі кажете? Тобто про що? Тобто ця ситуація дуже швидко закриється, якщо ви будете, ну от вона неправильно робить, а тут вона так негідно поступила, а там вона збрехала, а там вона не оправдала мої очікування, а там я до неї зверталася, а вона не тримала слова. І вам просто у відповідь кажуть, да, да, це негарно, да, ну брехати ні, ну це неправильно, де, де, даже, даже не зрозуміло, де вона того набралася. Ти ж дійсно цього не хотіла і ти цього її не вчила. Да.
Ну, от прям, прям не знаю. Угу. Та, це геть неправильно, це, це вона неправильно робить, це, ну, це недобре для неї. Мгм. Або, я не знаю, ви жінка і жалієтеся на свого чоловіка, так само подрузі жалієтеся. От він козел, як він там він мене не підтримав, там він мені забороняє, там він зі своїми жартами, я йому кожного разу кажу, не жартуй так зі мною, взагалі це не жарт, мені це неприємно, це для мене принизливо. А там від нього подарунка ніколи не дочекаєшся, а допомоги взагалі і не допомагає він, не зважає. Там, якщо мені погано, я плачу, він постійно, да чого ти плачеш, скільки можна, від чого ти там втомилася, що там тобі там? І вам подруга така, психологиня, да, каже, каже, да, то бачиш, який? Угу. Ого, ну, звісно, це неправильно, звісно, це з його сторони дуже не, некоректно. Оце загнув, оце загнув, бачиш, він геть взагалі не розуміє тебе, м, дуже жаль. Да, я знаю, що ти прям віддаєшся, що ти стараєшся для нього і любиш його, що ти всю себе віддаєш туди, що ти спочатку про нього подумаєш, а потім тільки про себе. Бачиш, як він? М. Да, оце так, оце таке життя. Бачиш, як він себе веде? М, це несправедливо по відношенню до тебе. Ти такого не заслужила. М-м. М-м. Ти така світла, ти така добра. Ти дійсно для своєї сім'ї дуже викладаєшся. Мгм, да, це важко. Я не знаю, як ти це переживаєш, як ти в цьому всьому. Ну, ти ж просто душа, а не людина. Ти, ти так для, для нього стараєшся, для вашої сім'ї. Це де він, чого він це все не бачить, як це все, ну. Мгм, да. <laughs> І от уявіть, я не знаю, от якби ви жалілися, дозволили собі пожалітися, і у відповідь от чули так, ну да, угу, угу, що, що далі? Що? Хочеться сказати, і що? Що далі? Або, можливо, вам стало шкода себе, і вам дійсно хочеться прям вслух пожалітися, і є кому, і ви кажете, блін, я скільки всього роблю, я так стараюся, я викладаюся, я і дома, весь цей побут на мені, і діти на мені, і робота на мені, і тут я вже не знаю часто чим вхопитися, я просто падаю з ніг, таке втомлююся, я вже забулася, що я жінка, я вже забулася, я вже себе загубила, я вже забулася, що мені приносить задоволення, а що мене тішить, я не пам'ятаю, що таке розслаблення, розумієш, в цьому житті, я скільки всього, а воно те важко виходить, ті не слухаються, ті не цінують, ті взагалі не вдячні, а там я старалась допомогти, а це все просто пропустили. І от ви жалієтеся, наприклад, на оцю всю якусь історію, яка є зараз в вашому житті. Вам дійсно болить, вам гірко, це неправильно, це несправедливо, десь вам образливо в зв'язку з цим. І ви жалієтеся, і вам кажуть, ну да, да, це дуже важко, це дуже важко, це скільки на тобі, ти скільки всього на собі тягнеш. Прям, <clears throat> прям я не знаю, як ти це робиш, яка ти, бачиш, скільки в тебе сили, мабуть, є. Це все тягнути, це все витримувати, ти можеш, ти і діти, і побут, і робота.
Ого, оце, от, от я прям слухаю і, ну, ну, звісно, це прям, я, я б сама дуже стомилася, я, я не знаю, як ти це витримуєш, жаль. Мгм, дуже жаль, дуже шкода. І що? Що б вам насправді хотілося в зв'язку з цим? Чи достатньо вам було би просто пожалітися? Ми дуже часто не бачимо, як ми, взаємодіючи от зі своїми знайомими, розумієте, замість того, щоб піти в терапію, піти до психолога і правда пропрацювати цю ситуацію, як ми залипаємо в цих всіх емоціях, почуттях, ситуаціях несправедливості і, по суті, залипаємо в позицію жертви. Що насправді відбувається, коли ви жалієтеся? Перше, весь той багаж емоцій, почуттів, переживань, який накопичився, бо він не просто дівається, воно накопичується, збільшується всередині вас, воно проситься, вся ця напруга проситься на те, щоб виплеснути, виразити, вивільнити, вийти, катарктувати. І от коли ви жалієтеся, по суті, перше, що відбувається, це весь цей багаж проситься на пропрацювання, на відреагування. І це важливо робити правильно, без того, щоб знов і знов повертатися. Тому що там, де нам здається, ми виплеснули, а насправді ми ще більше можемо в цьому тонути, застрягати, зависати і своїм фокусом уваги збільшувати, тобто не допомагаємо ми собі. Друге, в цей момент, коли ми жаліємося, часто що хочеться насправді? Хочеться почути, щоб мені поспівпереживали, хочеться, щоб розділили зі мною всю ту ношу, всю ту важкість. Розумієте, розділили. Це я одна це несу, в мене вже немає сил це нести, мені дуже важко, а ситуація не завершується. І коли я жаліюся, мені хочеться, щоб хтось як начебто теж це взяв, хоча би трошки, і хоча б щоб на певний момент, на певний час мені трошки стало легше, коли я чую, що хтось каже, да, як мені тебе шкода, ого, це так неправильно по відношенню до тебе, це так несправедливо, мені жаль. Тобто цей момент, він потрібен. Але, по суті, далі ми що? Потрібен, да? Там, де є приєднання, там, де мене розуміють, там, де мене не засуджують, там, де я сама чую про те, Господи, як же ж я задовбалася, як же я втомилася, як же ж мене це дістало, що я вже прям, прямо на грані. Тобто, розумієте, тут ще важливо, коли ви щось комусь жалієтеся, а можливо вам, насправді важливо почути себе, де я, хто я в цей момент, про що я, на якому я етапі, на якому я рівні виснаження, вигорання, втрати себе. Угу. Але ж, по суті, просто обмінятися, просто висказатися цього замало, тому що ми продовжуємо лишатися на рівні «я жертва, я безпорадна, подивися, скільки несправедливості, подивися, як неправильно, подивися, як погано». Ще дуже важливий момент. От коли <clears throat> Що ж насправді відбувається, коли людина жаліється? От ви жалієтеся там, да, жаліюсь на свою дитину, блін, от вона там так не робить, а тут я хотіла як краще, а це так відбувається, ну реально. Тобто, що відбувається, знаєш, ми як будто би доказуємо, що вона неправильно робить, що вона сама неправильна в цей момент, що так не повинно бути, що так неправильно, що так несправедливо, що ви так не замовляли, що ви так не хотіли, що ви того не вчили, як будто ви доказуєте її таку, ну, неправильність в цей момент, що це все не, не, ну, не, неправильно. І окей, давайте просто не будьте чесними з собою, цього дуже багато в нас. І окей, давайте ми подивимося, окей, ви доказали. І я кажу, да, це неправильно, це, це, ну, це дійсно вона поступає, чи він поступає, там чоловік, дитина, батьки, хто завгодно, неважливо. І я вам кажу, да, от ви мені доказали, я з вами сто відсотків го-, згодна. Дитини ж тут немає, ми ж не можемо почути другу сторону, да? Ми віримо вам. І, і да, ви доказали, що це неправильно. Тобто про що це? Знаєте, навіщо вам оце доказувати, да? Що ми в це прям впилюємося? Тому що нам здається, що якщо я це докажу, і мене почують, і зі мною погодяться, що да, це неправильно, несправедливо, то тоді ця людина, дитина, чоловік, батьки, ситуація неправильна, вона має змінитися. Розумієте? Вона, він, воно, вони, вони мають змінитися. Ви розумієте, це не, це ж, це ж несправедливо. І ми, да, це несправедливо. І в нас з'являється таке очікування, що ну все, все, я доказала, що це неправильно, давайте, господин суддя, що там треба робити, хай тепер, хай тепер, тепер вже ця людина, хай вона міняється. Але по суті, розумієте, ви можете доказати неправильність, несправедливість цієї ситуації людини скільки завгодно. Чи буде так, що вона візьме і зміниться? Ні. Тобто це знову ж таки про те, що ви відчуваєте себе безпорадною, ви вже якось як могли, як вміли, так впливали на ситуацію, на людину, на дитину, ситуація не міняється, і ви знов і знов провалюєтеся в своє безсилля, якесь таке безвихідь, обурення внутрішнє, оце ситуацію несправедливості, понімаєте? І знов і знов хочете, щоб, Господи, ситуація, людина, да змінись ти вже, ну вже ж всім це видно. Навіть психологу, який мене ось слухає, видно, вже треба змінитися, хай, хай вона над собою працює, я вже все зробила. Але, знову ж таки, це про те, що та людина від того не зміниться. Ви можете доказати їй, доказати собі, що вона неправильна триста п'ятдесят разів. Це взагалі не означає і не несе ніякої гарантії, що вона щось буде робити і що вона буде мінятися. Розумієте? І тут треба подивитися знов і знов, якщо вас ця ситуація не влаштовує, якщо ви там не згодні, вам не підходить, то про що там ваша відповідальність, де ваша зона розвитку, чому ви там навчаєтеся, що ви ще могли б, скоріше за все, зробити, <clears throat> щоб для вас це було більш прийнятно, щоб вас це більше влаштовувало, щоб ви могли з цим бути, обходитися і щоб вас не ковбасило. Тобто, розумієте, коли оце це доказування, що друга людина не права, коли жінки збираються, чоловіки збираються, обговорюють інших, типу, ой, це ж він там так неправильно поступив, да, неправильно, що далі, що ти хочеш в зв'язку з цим? Так як цієї людини тут немає, ми не можемо продовжити ситуацію, ви не ведете, скоріше за все, такий конструктивний діалог, там, де є домовленість, там, де є порозуміння, там, де ви йдете в комунікацію. Угу. Розумієте? Тобто оце такий важливий момент. Ми часто жаліємося для того, щоб ситуація змінилася, вона все одно не міняється. І ми другий раз жаліємося, і п'ятий раз жаліємося, і восьмий, і десятий, і сто п'ятдесятий раз жаліємося. Ситуація не міняється, тому що хто сказав, що вона від цього має помінятися? Чому ви знов і знов думаєте, що саме жаління вас має до чогось привести? Воно точно приводить до того, що ви занурюєтеся знов і знов ще більше і більше в позицію жертви. Розумієте, не більше, не менше. А це не та роль, в якій комфортно. Це не роль автора, це не роль людини, яка впливає, яка обирає. Це роль людини, да, яка страждає, яка витримує, яка не може, яка знов і знов викидає, нехтує своїм потенціалом і не бачить варіанти, не бачить можливості розвитку інших подій, не бачить. Вона замість того, що я можу, я велич, я спроможна, вона знаходиться в ситуації, все, це взагалі неможливо, давай хай хтось зробить. І знову ж таки, коли людина жаліється і от доказує, що щось хтось десь там не правий, то вона хоче отримати такий допінг того, що я окей. Да, от дайте мені, що, ну бачите, я окей, це він, це вони не окей, це ситуація не окей, не в порядку, а я, а, а я окей. Нам дуже важливо, для нашої ідентичності дуже важливо це відчуття внутрішнє, я окей, я, я права, я все зробила, я, моя совість чиста. Угу. Тому, знову ж таки, усвідомлюйте, будь ласка, глибше кожного разу дивіться на ситуацію, що насправді відбувається. І там, де я думаю, що я хочу зміни ситуації, там, де я думаю, що я на неї впливаю, а насправді я ще більше занурююся в роль і в позицію жертви. Тому, да, запрошую вас на індивідуальні розбори, консультації для того, щоб виходити переможцем, переможницею з будь-якої ситуації. І да, в мене є курс про те, як вийти з жертви, як вийти з позиції рятівника, з позиції агресора. Розумієте, цей пресловутий трикутник Карпмана, трикутник залежності. Нам дуже і дуже важливо звільнятися і виходити з емоційної залежності. Звісно, хочеться бути не в жертві, хочеться бути переможницею в своєму житті. Да. І ми це зробимо, коли ви йдете в пізнання себе. Для цього і є психолог. Я допоможу.